Кудрявцев Дмитро.
Угу.
Гімн. Я хотів би вам зачитати два вірша. Перший «Романтика любові». Вершкові миті радості й кохання, чарівна мелодія щастя та бажання, краса незвичної природи неземної приносить вічність в райдугу любові. Сердець мелодія покрита нотами одвічної краси, серед безодні вибору, вибору між істинним і хибним у житті. Вона звучить, немов п'єсою з романтики казкової весни, покритою сапфірним шовком у незабутньо зорянім бутті, мереживом покрита, наче лазуровим небозводом, мелодія лунає, єднальний вальс повільно шлях гармонії на вічність починає. Підносить вітер танець до зірок небесних, синьооких. Невпинно рухається світ під покровом всеосяжної любові. Найчарівніші моменти кохання, вальсу жадані повороти, серця тримають іскру недосяжної небесної природи, летять, летять покриті шовковими проміннями божественної турботи, майбутньому назустріч через минулі і теперішні невзгоди, в вбранні, покритім золотосяйними нитками у райські ореоли. Горить кохання полум'ям зірковим, жертвенно палаючи у вічності любові. І ще один хотів би зачитати називається «Сонцесяйна ніч». Море безмежне в синій імлі, місяць, як принц на білім своїм кораблі, а зорі, мов чайки, по небу летять, мерехтливим станом серед небес крилаті блищать. Ніч, немов блискавка серед білого дня, вся величава, прекрасна, ясна, на небі, немов на рідній землі, картина ця зоряна постає у красі, де там уві сні ти бачиш її, сонячну ніч в сапфірнім вбранні. Її дивопогляд, немов сотні троянд аромат, а подих, як ніжний, смачний мармелад. Сяєво нічне по небу летить, як сонцесяйна вуаль закриває блакить. Небо світліє від ночі ясної, заходить вона в ошатні покої. Ще пройде лиш день і прийде вона, вже в новім вбранні, нові сукна. Кожну хвилину, кожну мить вона від сяйва чарівно блищить. Знову почнеться зорепадна весна, де зорі у вальсі малюють буття, а місяць у повні пливе до землі, немов прагне зустрічі з нею в житті. Дякую.
Якщо є бажання, можете ще почитати. Почитайте ще трошки.
Добре, зараз.
А Дмитро Штофель викладає у вас е, в університеті, ні?
Ні, я навчаюсь на кафедрі.
Наш е, вінницький поет.
Я зрозумів. Ні, я навчаюсь на кафедрі комп'ютерних наук. І
Ну, він, е, до речі, не філолог, він е, технар, він Але поєднує частини все.
Я зрозуміла, зустрічі.
Почитайте ще раз.
Добре, дякую. Літо. Минають дні, за ними ночі, у безвісті життя кружляють очі, то сонце вдень, то місяць вночі, пливе той вічний час поза очі. Прийшла пора, і час спинився, красою світ весь збагатився. Весна ось тільки лиш промайнула, земля вже літо пригорнула. Усе навколо барвами повите, немов з казок, життям налите, на небі синіють дивовижні хмари, а вночі сузір'я палають, мов примари. Земля покрита барвистими квітками, дерева миготять своїми найзвучнішими плодами, співає шелестом трава, мов оркестр на усі октави, а море грає її своїми дужими штормами. Прекрасні миті радості й любові приносить літо мимоволі. Так хочеться, щоб час зупинився хоч на хвилину, поринути ще глибше в незабутню райдужну картину.
Спасибо.
Дякую.
Спасибо. Е, Приходьте до